Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Є у законі Божому десять заповідей. Ці заповіді, як настанови, дані Господом людині, для того, щоб вона не потопала в гріху, щоб вона любила життя Господа Бога, щоб вона жила у вірі і правді. І цих заповідей, як вам відомо, є десять. Але всі вони, всі вони, ці заповіді, можна сказати, торкаються одно, однієї найголовнішої – це любові до Господа Бога і до ближнього. Всі заповіді цьому підпорядковані. І ось восьма заповідь закону Божого гласить так: не кради. Цікава і дуже, скажімо, відповідальна заповідь. Знаєте, Бог дуже хотів, щоб кожна людина працювала і своєю працею собі добробут дбала. І навіть як він сказав першій людині Адаму, а сказав так: в поті чола свого будеш добувати собі хліб. І відтоді, і відтоді кожна людина має працювати і працювати, щоб жити. І от Богу дуже противні ті, хто хоче жити не за рахунок своєї праці, хто хоче десь так, знаєте, взяти, вкрасти, щоб ніхто не бачив, а цим самим, а цим самим він навіть не розуміє, що робить із собою, зі своєю долею, зі своїм життям. Щось не вкрасти – це означає не тільки не взяти якоїсь речі. Це значить обманом, розбоєм захопити ту чи іншу територію, зайти в помешкання і забрати розбоєм те чи інше обладнання, як це зараз роблять прокляті рашисти. Всі заповіді вони порушують, і ми це знаємо. Але прийде час, як казав один старенький, і гай зазеленіє, і буде мир на нашій Богом даній землі.
Але я хочу повернутися до звичайних, звичайних, простих наших українців, які живуть, які страждають, як про це описує в газеті «Духовність» Ірина Степанян. Але страждають і разом з тим, ну, якось порушують Божу заповідь, що стосується числа вісім, не кради. Є в неї стаття Галини «За гріх крадіжки свекруха поплатилася власним здоров'ям». Вона мене дуже вразила, ну, настільки вразила, що я сьогодні вам її цю статтю згадую. Ну, уявляєте, на щиті привезли гарного, пригарного хлопця Андрія, одруженого. Прекрасну сім'ю він створив. Його дружина Оксана дні і ночі плакала. І уявіть собі, що одного чудового дня приходить до неї свекруха, приходить із сестрою Андрієвою і братом і каже: поверни мені речі Андрієві, бо то наша пам'ять їхня. А де ж Оксана? Без сліз не могла читати, розумієте? Забрала ланцюжок, забрала каблучку, вивезли, вивезли ноутбук, пральну машину, телевізор. Оксаночка стояла і тільки дивилася, що вона скаже. Біль роздирав серце. Але, але треба витерпіти. І уявіть собі далі картину. Ну, забрали вони все. А Оксаночка подивиться світлини, прочитає листи, які писав їй Андрій. Обгорнеться його курточкою чи сорочкою, і вона собі думає, ні, вони не заберуть моєї любові і того всього, що зі мною. Уявіть собі. І от проходить певний час, і одного разу ця свекруха, пораючи там в себе на кухні, раптом відчула, що їй недобре падає. Прокинулася в лікарні, сидить донька і каже донька до неї: в тебе був інфаркт.
І відтоді вона подумала, їй часто було страшно. Перед тим, як оце мало з неї статися, їй снився син Андрій, який стояв біля порога і не заходив до хати, тільки суворо, строго дивився е, на неї. Що вона робить, ця жінка? Йде в капличку, її зустрічає священник. Вона вирішила посповідатись. І ось вона все-все-все розказала, як речі забирала, розказала, як недолюблює свою невістку, ну, себе, як казати, оправдовувала тим, що це речі їхні, спільні, і це пам'ять про Андрія. Але знаєте, що сказав священник? Мудро сказав, ну, не був би священник. Коли людина бере не своє, вона краде, ви ж це розумієте. І не речі краде, а мир у своїй душі. Ви відібрали не техніку, не золото, ви відібрали у вдови її останній зв'язок з чоловіком. І тепер носите тягар у серці, і тому вам так. Ну, жінка, звали її Галина, опустила голову і питає, то що ж мені робити? На що у відповідь почула. Поверніть, інакше ніяк. Помоліться за неї, як за дочку. Попросіть у неї прощення, бо інакше самі собі викопаєте могилу. Вона так і зробила. І коли вона прийшла, повернула каблучку і повернула е, ланцюжок, їй відразу якось легше стало. Покаялась, попросила пробачення, повернулася додому. Ну, і, мабуть, десятому закаже – не кради. Отака була сьогодні наша розмова. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі.